Всім хай, ну що, передіваємося, газуємо на тренувачку.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do?
Так, я вже на площадці, до якої я добрався годину часу. Зараз буде незвичайна рубрика, рубрика відновлення. Сьогодні попробую відновити такий елемент під назвою ікс-виліт. Зараз повставляю кадри, як я його скоріше робив, комбінації з ним різні. І постараюся його сьогодні вернути.
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you, face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head.
Ну що, думаю, можна розминатися і приступати до перших спроб. Погнали!
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
В принципі, трішки розімнувся, повіджимався пару раз на брусах, підтягнувся пару раз на турніку і можна приступати. У нас ось така площадка виходить. Є непогані турніки. Також тут турнік, на якому я швидше за все буду робити ікс-виліт, тому що він мені покомфортніший, бо він є один, а не так, як тут, що всі вкупі. Отже, я погнав приступати до перших спроб. Ну, самі бачили, трошки така собі ситуація виходить з цим турніком. Бачите? Сильно махається, тому буду пробувати на цих. Погнали.
Go, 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 yeah.
Чесно, я здивований. З першої спроби такої корявої і ще й в руки, нормально в руки вхват. Ну, я здивований, якщо чесно, тому що я не тренувався десь рік з половиною. Але нічого, потрошки відновлюся. Погнав робити наступні спроби.
Never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Як це працює, об'ясніть мені. Я рік з половиною не тренувався і взяв ікс-виліт з другої спроби. Якщо б не було страху, я думаю, що і з першої би взяв. Я просто першу страх подолав. Не знаю, зараз буду покращувати, попробувати його вставляти в комбінацію або щось таке. Погнали! Зараз хоча б з пьоришка попробую зробити, якщо зроблю пьоришко, ну або хоча б так, що з черхом пьоришко і ікс-виліт.
You're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore.
Зараз вже через мій страх міг бути жорсткий фейл. Якби в мене руки злетіли, тому що я без магнезії. Але пронесло, нічого, зараз буду пробувати знову.
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 still go, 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 slow, go, still go, go, there's no hope, go, still.
На жаль, я не взяв магнезію, турнік вже став мокрим і в мене потіють руки, тому попробую ще трошки статику. Пороблю статику і на цьому тренування буде завершено. В наступному відео буде щось нове. Фіксації немає. Звичайно, я ж давно не тренувався, але нічого. Як для першого тренування зійде, думаю, нормально згадав один елемент, навіть його пару раз зробив. Щораз більше, як то се каже, в наступній тренувці буде новий елемент. А ви були на моєму каналі. Всім до побачення і до нових зустрічей.